Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О! Не до перевищення швидкості. За це можна і штрафануть. <laughs> А ти хто такий? Чо поперед машини біжиш? Місця не хватило. <laughs>
Взагалі-то я антирадар.
Хто? Ти що наробив, придурок?
Я виконую свою роботу.
Так, мені вже навіть цікаво, кого ж я там зупинив, а?
Доброго дня!
А, треба було одразу здогадатися.
Зараз одну хвилиночку. Валерчик, зганяй к Митрофану Семеновичу та передай йому ось такий смайлик.
Тепер я смс-повідомлення.
Давай. Так що трапилося?
По-перше, ви дуже повільно їхали, а по-друге, що ж ви над людиною знущаєтесь, а?
Чого це я знущаюся? Це його робота, і за неї йому платять хороші гроші.
СМС діставлено.
А чи прочитано? Так що трапилось, сину мій?
Слухайте, ну вам не соромно, а?
Чого це мені повинно бути соромно? Це ж не я йому плачу ці гроші. Я взагалі в цій машині працюю замість ікона.
А, тобто це не ваша машина.
Та ні, сину мій, звідки в нас, у людей Божих, такі гроші на такі машини? Тим більше ще такого кольору. У нас в основному всі чорні і двісті двадцять другий кузов, а це двісті двадцять перший.
Ну да, я сам здивувався. Так а чия це машина?
Це нашого депутата Олега Петровича. Він обіцяв, що створить нові робочі місця.
Ага.
І таки зробив.
От все одно, от ви божа людина, да? А якимись іконками працюєте в машині. Фу!
За такі гроші, що платить Олег Петрович, я можу працювати і собачкою на торпеді.
Мені навіть цікаво, що ж він там за гроші такі платить.
Хо-хо-хо. І це без ен де ес.
Слухайте, а цьому Олегу Петровичу карманний гаїшник не потрібен?
О, ні, ви що, гаїшники портять карму. А ось є, що дійсно потрібно.
Куди їдемо?
Їдемо в мерію за Олегом Свят Петровичем.
Маршрут побудовано. Через триста метрів поверніть ліворуч.
Ось і добре, джі пі ес тепер є. Онуфрій, третій трек.
Так вперед за цыганской звездой кочевой, на закат, где дрожат паруса.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Мужики, вибачте, перевищив трохи.
Ага, напевне, до коханки поспішали.
З чого ви взяли?
А у вас на лобі це написано.
Ха, точніше, на авто. Ха-ха-ха.
А, ви про це! Я вам зараз все поясню.
Та не треба нічого пояснювати, і так все зрозуміло. Махнули своєю палицею не на ту автівку. <laughs>
Ага, набридло їсти на механіці, і ви пересіли на автомат.
Загнали свою машину не в той гараж, ось вам жінка і помстилася. <laughs>
Ні, ви все не так зрозуміли, я навіть не одружений.
А, це ви вже купили таку в Польщі.
Ага. <laughs> І це по-польськи означає мужик. <laughs>
Ні, це я сам написав.
Сам?
Так.
І що, баби на таке ведуться?
Розумієте, я розводжу собак. І це реклама мого пса. Секунду. Інгар, виходь. Ось бачите, все, ми можемо їхати.
А, ні, ні, почекайте. По-перше, у вас е, незаконний напис на машині, а це штраф.
Ага, реклама незаконна. А по-друге, собака у вас була не пристебнута, це теж штраф.
Так?
А, он ви як. Інгар, розберись.
А!
Е, тихо, тихо, ви це притримайте.
Те-те-те-те-те-те-те!
Тихенько, що, що це ви?
Все, все, все!
Тихо, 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 тихо. Ага.
Ну що, вони вже поїхали?
Та начебто так. Йо-моє, де ти взявся? Ай, капець.
Доброго дня, сержант Ступок, ваші документи.
Ступок? Той самий Ступок?
Який той самий Ступок? Я що, вас зупиняв вже?
Ну, Геша, Ступок! Ну дивись уважніше, а! Це ж я, Костя Петрикін, ну! Тринадцята школа!
Костя!
О-о-о!
Костян! Ти диви!
Ай!
Ха-ха!
Оце ти собі мармона від'їв, а?
Та ну трохи.
А я тобі казав, не їж на ніч, а ти мене не послухав. О, а ще я тобі що казав?
Ну, то ж.
Вчися гарно, будеш людиною, а не так оце палицею на дорозі махати. <laughs>
Та хорош, хорош, а то я вже не так дуже радий тебе бачити. Е, як сам розповідай.
А що, в мене все гаразд. Ось о тачку собі нову взяв.
Тачка бомба.
Так, на море їдемо.
На море.
Так. О, до речі, а ти пам'ятаєш Свистака?
Е, доброго дня.
Ні, це ж Машка Дорожкіна, ну.
Маша?
Ступок, ти став такий кабан. Я би взагалі би тебе не впізнала.
А ти за нею в школі бігав, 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 а вона тобі...
Не дала.
Ех. Привіт, Маша, ти зовсім не змінилася.
А, до речі, а чого ти не приходиш на вечір зустрічі випускників?
Та я, ну...
Що, стидаєшся? Стидаєшся, що ти мусор? Ай. У нас навіть Ігор, який став поліцейським новим, все одно приходить, не стидається. Вовка, наркоман, і той приходить. Так що і ти приходь. Угу.
Так а може не будемо чекати на зустріч, то й тут відсвяткуємо. Стільки років не бачились.
Де тут на дорозі?
А чого ні? У мене все навіть з собою є, сам робив.
<laughs> Сам робив. Ото сам і пий. А ми з Машунькою полюбляємо віскарь дванадцятирічний. О!
Ну, давайте е,
А, ну давай за зустріч.
за дружбу шкільну і за перше кохання.
Ага, так, так. За тринадцяту школу. А, а це, пам'ятаєш? Ступок, ступок, обіцяв собі пупок.
А як ще у школі було? Є у нас один лошок і зовуть його Ступок.
Ну добре, Ступок, давай. На коня, та ми поїхали.
Так, так, поїхали.
А!
На штрафмайданчик, а документи мені.
Ступок, ти що? Це ж я. Костя Петрикін, альо.
По-перше, сержант Ступок, а по-друге, ви, водій Петрикін, порушили правила дорожнього руху, керування у нетверезому стані.
Ти що, ми ж з тобою тільки що пили, альо.
Це ви пили, а я пив лимонад. Хе-хе-хе.
Ох ти, Ступок, Ступок. Ну добре, давай я тобі дам п'ятдесят гривень і поїду.
Угу. Ні, сержант Ступок хабарів не бере.
двісті.
А це вже спроба дати хабаря при виконанні службових обов'язків.
Добре.
Стаття триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
Добре, даю тобі штукарь, можеш два дня не працювати.
А я не хочу штукарь.
А що ж ти хочеш, ступок?
Ні, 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 Ступок, я навіть, якщо буду дуже п'яна, я з тобою не буду.
Ну добре, тоді машину на штрафмайданчик.
Зараз, почекай. Машунька, ти хочеш на море чи ні, а?
Ну так, щоб дуже. Хочу.
Муа, Машка, ти просто чудо.
А.
Ух! Клас! Це найкраща зустріч випускників в моєму житті. І ця зустріч закінчилася на користь Державтоінспекції. А ступок – молоток. <laughs>